Сьогодні на вас чекає дуже смачний десерт. Готується все просто, швидко, а насолода неймовірна. Спочатку давайте підготуємо три види горіхів. Це грецький, мигдаль та фундук. Помістимо їх у форму для випікання і трохи підсушимо в духовці протягом трьох-чотирьох хвилин. Розбиваємо два курячі яйця. Трошки солимо, додаємо трохи цукру, збиваємо міксером до утворення білої піни. Додаємо тепер до збитих яєць тепле молоко, розтоплене вершкове масло кімнатної температури та ром. Усі інгредієнти добре перемішуємо за допомогою міксера. Додаємо до отриманої суміші борошно, розпущувач, цедру одного апельсина, добре все перемішуємо ложкою. Ріжемо ножем підсушені горішки і додаємо їх до тіста. Та сушені вишні. Ще кілька разів перемішуємо лопаткою, таким чином замішуючи дуже м'яке тягуче тісто. Поверхню посипаємо борошном. Викладаємо його на робочу поверхню. Розділяємо отримане м'яке тісто на дві частини. Викладаємо тісто і формуємо за допомогою борошна невеликі два батончики. Борошна треба додавати зовсім небагато, щоб не зав'язати тісто, а лише для надання форми. Ось приблизно так, як у мене. Батончики викладаємо на деко з пергаментом і відправляємо випікатися в духовку на тридцять-сорок хвилин. По закінченню цього часу наші батончики піднялися, трохи розкрилися, підрум'янилися та утворили апетитну рум'яну скоринку. Усередині ж батончики залишаються м'якими, але не поспішайте. Наше найсмачніше печиво ще не готове. Нарізаємо батончики на красиві шматочки. Перекладаємо нарізані шматочки батончиків знову на деко для випікання. Відправляємо їх ще випікатися хвилин десять-п'ятнадцять. От і все. Наше печиво готове. Так і просяться швидше ласувати ними. А що скажете ви? Мерщіть у коментарі, я на вас там вже чекаю. А я бажаю вам приємного приготування, ставте лайчик, якщо вам сподобався рецепт. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро на вас чекають нові класні рецепти. Па-па!